Чому листя із дерев летить? Чому дощик крапотить? Чому сонце рідше сяє? І чому тепла немає?
Вже осінь наступила, золотом дерева вкрила. Так це стало дні, так це весело мені.
Бо люблю.
Бо люблю я з листям грати, по колесам пострибати, плаче, а я хмур маленьку в ньому я такий добренький.
Осінь то казка, осінь то диво, осінь все малює красиво, діти осінь полюблять, і про неї заспівають. Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. Золоті наряди, парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса, і стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Все навкруг стало красиво, із дерев летять листочки і стелять на землю килимочки. Бо це же осінь золотава до нас в гості завітала. Дітки, я сьогодні йшла до садочка і вийшли, і бачили, скільки гарних листочків лежить на землі. Бачили?
Да.
Я вам зараз пропоную пограти в гру «Збери листочок». Подивіться, у нас лежать листочки кленові, каштанові і дубові. Зараз я вам пропоную їх зібрати окремо дубові, окремо каштанові, окремо кленові. Це в нас який листочок?
Кленовий.
Кленовий. Будемо складати сюди. Так. Це в нас листочок
Дуба.
Ні, це листочок дуба.
Каштан.
Каштан. Тут буде каштан, а тут буде дуб. Приготувались?
Да.
І раз, два, три.
Гру
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь.
Запросимо до нас у гості. Давайте?
Да.
Голосно будемо повторювати. Щедра осінь, мила осінь, ми тебе
у гості просим.
А давайте ще раз голосніше. Щедра
осінь,
люба
осінь,
ми тебе
у гості просим.
Завжди щедра я дарами та осінніми дивами. Ось каштанчики принесла, щоб пограти з вами весело. Беремо по два каштанчика.
Два каштанчики візьмемо і в долоньки покладемо, розминають рученята і хлоп'ята, і дівчата. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, стукають каштанчики. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, і радіють пальчики. Стукай так березовою і за спинкою стрункою, голівкою скоріше і постукай веселіше. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, стукають каштанчики. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, і радіють пальчики.
Як гарно ми з вами пограли, весело потанцювали. А тепер усі сідайте, на стільцях відпочивайте.
Жовте, жовте сонце гріє, так то все вокруг жовтіє. Жовті квіточки, листочки, жовті дині й огірочки. Вже достигли на насіння, бо прийшла пора осіння.
Ой, як гарно виступали, радість ви мені подарували. Виходьте в коло всі за мене, хочу з вами я пограти. Стаємо в коло, беремо за ручки.
Давай.
Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як ідеш, як пливеш, як летиш, як сидиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як живеш, як жуєш, Як ти спиш? Як біжиш? Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як стрибаєш, як співаєш, як кричиш, як мовчиш.
Білу хмарку, ніби в кошик, цілий день збирався дощик, потім вітерець у ліс, дощик в кошику поніс. Та коли летів над полем, зачепився за тополем, перекинув хмарку кошик і на поле випав дощ.
Злу хмаринку наказали, ти погана їй сказали, і вона заплакала, та крап, крап, крап закапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли, пташки на карнизи. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад у небо повертаються. Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов, крап, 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 дощик Крап, крап, крап.
Кружляє в повітрі. Та пограємо з вітерцем, до вподоби мені це. Вітер щоки надуває, нас до танцю закликає.
Гуляє парку щодня.
Я вітаю вас зі святом і дарую вам ось таку велику корзиночку солодощів.
Дякуємо тобі, осінь, за твої дари. Малята, попрощаємо з осінню.